Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми з вами зараз поговоримо про погоду, яка очікується найближчої доби, у п'ятницю. І навіть зазирнемо трохи на суботу-неділю, бо там очікуються певні зміни у синоптичній ситуації, але не поспішаємо і будемо трошки мандрувати сьогодні тролейбусом. І не просто тролейбусом, а київським тролейбусом. Це важливий маршрут, цікавий, екологічний. І, чесно кажучи, із усього міського транспорту я найбільше люблю тролейбуси. Ну, принаймні, раніше точно любила, зараз рідко ним користаюся, тому що дорога в мене пролягає трошки інакше, ну, поза маршрутами. Але, тим не менше, все ж тролейбус дуже важливий вид транспорту і, чесно кажучи, безпечний. Ну, очевидно, після метро нашого знаменитого київського. Але ми сьогодні говоримо про наші знамениті київські тролейбуси і зануримося трохи в історію. Це наша київська мережа, третя тролейбусна мережа у світі за довжиною ліній і найбільша в Україні за довжиною та кількістю машин. Історія саме київського тролейбуса розпочинається 5 листопада 1935 року з першого маршруту від теперішньої площі українських героїв, Плуг, як зараз кажуть, до Либідської площі. Ну і дуже був вагомий внесок саме київських інженерів, наприклад, винахід тролейбусних потягів Володимира Веклича і випуск власних моделей тролейбусів. Тобто Київ тут тримає пальму першості. Ну, історія. Вперше створити тролейбусну лінію пробували у 1914 році. Одна лондонська фірма виявила бажання створити у Києві такі безрейкові трамваї, як тоді казали. Ну, і київській мерії презентували цей проект, але загалом, на жаль, ідея тоді провалилася. А вже реальна історія розпочинається, власне, у 1935 році. Роком раніше переноситься столиця тодішня із Харкова до Києва. Планується демонтувати трамвайну лінію спочатку, яка була на Хрещатику і Володимирському узвозі, ну, на Поділ спускалися. Ну і тролейбус, експерти з Києва поїхали до Москви, як завжди, звичайно, для обміну досвідом. І було ухвалено рішення закупити один тролейбус. І ось тут така <laughs> цікава інформація, і дика така. Тролейбус називався, це була модель ЛК-5, а розшифровувалась вона як Лазар Каганович. Тобто перший тролейбус був Лазар Каганович 5, і потім розпочали вже виробництво тролейбусів далі. Перший маршрут стартував, як я вже казала, 5 листопада 1935 року о 17:00. Маршрут був 3,5 кілометри, 10 хвилин з 5 зупинками. Максимальна швидкість була 45 км на годину. Ну і перші київські тролейбуси були розраховані на 45 місць, і тоді люди цілими родинами каталися на цьому трамваї. Тобто 10 хвилин туди, 10 хвилин назад, але це було дуже цікаво і розважально. Ну, зрозуміло, що під час Другої світової війни розвиток і виробництво зупинилося, а вже в кінці 40-х років відновилися темпи виготовлення нових ліній будівництва. 50-ті роки вже 5 було тролейбусних ліній, вони вели до Лук'янівки, проходили сучасним бульваром Міхновського і вели до Політехнічного інституту. Ну, потім, звичайно, вже ця кількість трамвайних ліній наростала, в 60-х роках 20 ліній. На лівому березі тролейбус з'являється аж у 1983 році, з'єднує Почайну з Троєщиною, і до кінця 80-х років у Києві вже було понад 30 маршрутів. Ну, потім десь в 70-х роках популярність почала згасати, але на початку 90-х знову масово почали з'являтися тролейбуси в Києві. В 92-му році вже був тролейбус, називався «Київ-11», слава Богу, що не ЛК, розрахований на 100 пасажирів. А в 95-му році виходить модифікація К-1203, яка вже могла перевозити 193 людини. Ого, я навіть не знала. Ну і у 1986 році у Києві почали їздити румунські автобуси, і вони їздили, до речі, дуже довго і дуже багато. Ну, ось так трохи такої статистики, так би мовити. Масовий розвиток в 70-му році діяло 24 маршрути, поштовх такий був. У 1966 році перший тролейбусний потяг Володимира Веклича, киянина, що підвищило ефективність. Ну і, власне, от цікава така деталь. З 1975 року вироблялись вантажні тролейбуси для технічних потреб міста. Ось такий він, київський тролейбус. Дуже цікава історія. Я сама багато цікавого дізналася і ділюся з вами. Ми переходимо до поведінки магнітного поля Землі. Завтра очікується помірна активізація, незначні такі коливання, сильних магнітних бурь не передбачається. І ми, власне, переходимо до прогнозу погоди на п'ятницю, на 12 грудня. І розпочинаємо ми традиційно із західних областей. Отже, завтра на заході України місцями невеликий дощ, хмарна погода, але дуже тепла, плюс 7, плюс 11 градусів. На півночі України завтра також очікується переважно дощ, можливо, на Сумщині з мокрим снігом. Характерна ознака завтрашньої погоди на півночі – сильний вітер північно-західного напрямку. Обережно закутуйтеся, бо температура повітря хоча й плюс 4, плюс 7, ну така не дуже низька, але вітер додаватиме відчуття холоду. На сході України завтра очікується також волога, хмарна погода із сильним вітром і штормовими поривами до 15-20 метрів за секунду і на Харківщині, на Луганщині, і на Донеччині. У центральній частині України також місцями дощ, на Вінниччині вдень без істотних опадів. Температура повітря плюс 4, плюс 8 градусів, ну досить висока, але і у центральній частині, і на Вінниччині, у Черкаській області, у Полтавській, у Кропивницькому з районами, і на Дніпропетровщині скрізь завтра буде сильний вітер західного та північно-західного напрямків. У південній частині України також очікується вітряна погода, плюс 5, плюс 10 градусів. Дощ більш ймовірний У нічні та ранкові години, а вдень завтра на півдні без істотних опадів. Ну і у Києві, у столиці, завтра очікується хмарна погода, але тепла, волога, плюс 8 градусів, місцями дощ невеликий. І також завтра, 12 грудня, у Києві очікуються сильні пориви північно-західного вітру до 12-15 метрів за секунду. Обережно та уважно. Уникайте довгого перебування під старими якимись гіллястими деревами, білбордами і дуже уважно дивіться, де ви паркуєте свій автомобіль. Ну, ось така найближча синоптична ситуація. Я вже говорила вчора, сьогодні нагадую, що у більшості областей України з 13-14 грудня очікується хоча й невелике, але відчутне похолодання. На дорогах з'явиться ожеледиця, буде слизько. Перше таке відчутне похолодання завжди трохи якось так нас бентежить, тривожить, нічого страшного. Це в день всього-навсього мінус 2, плюс 3, вночі, можливо, 0, мінус 4, 0, мінус 5 градусів. Тому, як ви бачите по цифрах, воно буде незначним, це похолодання, але все ж обов'язково візьміть до уваги таке попередження. Ну і запрошую, як завжди, на свій YouTube канал. Підписуйтеся, будь ласка, будемо спілкуватися так більш неформально і, як завжди, уважно стежте за нашими уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.